Були, були на селі, були, були, були у вороньках. Були, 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 були на селі, були, були, були у вороньках.
Гей, були, були на селі. Знімальна група Т Р К «Жасмін» не так давно також приємно та весело провела час у селі, також на святкуваннях. Щоправда, не у Вороньках, а у Вороному. І добиралися ми не так екстремально, як герої з пісні під водою, а тихо, спокійно, залізним конем. дев'ятнадцятого листопада у вороненських краях місцеві, а з ними й гості, відзначали День села. Жасмінівці на подібних заходах частенько бувають, тож гуляння в такому великому, знаному, мальовничому селі Жашківщини, як Вороне, не могли оминути увагою.
Добрий день нашій славній Україні! Шановні гості, ми вітаємо вас!
Добрий день всім, кого сюди стежина привела. Не будемо сьогодні відзначати чудове свято, День села, День рідного села, де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний цвіт.
Хай лине вітер крізь лани і гори, хай принесе наші палкі слова. Прийміть наш спів, сердечні побажання, прийміть уклін для щастя і добра.
Вас сьогодні щиро ми усіх вітаємо, вам сьогодні шлем ми теплі ці слова, вам, односельці, земний уклін. Здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім.
У Вороненському будинку культури того дня зібралося чимало люду, мабуть, добра третина села. Навіть примхлива осіння погода не змогла втримати місцевих у теплих затишних домівках.
Село наше красиве і квітуче, але справжньою окрасою нашого села є люди. Ми бачимо їх щодня. Вони скромні та працьовиті. Вони не звикли до слави, але їх щоденна праця – то джерело людської мудрості і самовідданості. Нехай ваша віддана праця і надалі служить на користь державі, на благо нашої України. Бережімо і плекаймо славні традиції, звичаї та свята нашого села. Примножуймо здобутки його на радість дітям та нашим онукам.
Не цураймось його свят та буднів, бо село – це криниця нашого родоводу, це наша велика родина. Бажаю всім радості, успіхів в праці, міцного здоров'я, людського щастя вам і вашим родинам. Нехай щедро родять ниви, хай над нами завжди буде мирне небо, завжди світить сонце, а в кожному домі хай буде добро та злагода. Зі святом вас! Слава Україні!
Вишивала вишиванку аж до самого світанку. І не їла, і не спала, вишивала. То як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Іменини малої батьківщини – це не лише спільне торжество всієї громади. Кожен житель по праву може вважати День села власним особистим святом. Кухарка в стаціонарному відділенні терцентру чи доярка на підприємстві, кочегар у школі або власник місцевого магазину, малий неграмотний хлопчак чи ж майбутня медалістка-відмінниця. Кожен окремо – особлива унікальна часточка, а їхнє життя – то історія села. Хтось уже дописує свої останні сторінки, хтось тільки набрав обертів, йому ще ого-го скільки доведеться творити, як і тим, хто лише пробує, виводить перші літери. Є у кожній історії села і такі сторінки, які рукою автора вже ніколи не будуть дописані. В роки найбільшого голодомору, Другої світової війни, Чорнобильської катастрофи таких сумних сторінок ставало особливо багато. Сьогодні доповнює трагічні розділи неоголошена війна на сході країни.
Опять небо чорним стає, ми, а вона зра прикриєш мене. Війна, як війна, тут нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, Не беріть, не беріть їх собі, прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Вороне – село велике. Та попри чисельність, місцеві живуть тут як одна невеличка родина. От і до святкувань готувалися всі дружно разом. Кожен в якійсь мірі долучився до організації. Хтось активно брав участь у концертній програмі.
На полі килимом лежить доспіле жито, купається вечірня роса, зеленими маяками має літо, дозріла сокля нива золота. Згадалось, як гуляли до світанку, і вітер нам наспівав пісень, при зорях ми давали обіцянку, і зустрічали кожен новий день. На полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір у світа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А в полі килимом пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпоче жайвір у світа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею.
О, нарешті це моя хата, нарешті це моя дома. Ото добре, що моєї Палазі дома немає, а то ж у моєї Палазі нюх, як у скаженої собаки. Ну, де пляшку? Він сховаю, знайде. Ще одного разу сховав під ковдру, під її матрас і там знайшла. Друге сховав під квочку з яйцями і там знайшла бісова баба. Ну, вже третє закопав гній коло хліва і там знайшла. Ну, я вам не дурний. Куди ж то мені сховати цю пляшку? О, ху-ху, чобіт у мене є. Сюди сховаю, вже точно не внюхає. Сховаю та ляжу спать, аби вона до мене не чіпляла.
Ой, зацвіла ружа край вікна, ой, зацвіла ружа край вікна. А я мала чоловіка, ти яка?
У, о, о, куди? Рятуйте!
Чого ти кричиш, клята твоя печінка?
Таке мені, бабо, наснилось. Ну, страхіття мені, що наснилось. Таке наснилося, що страшно й сказати. Та що тобі таке могло наснитися, га? Та таке наснилося, що й оте, я та, я те, я, та не знов другий раз, та знов на тобі женюсь. Тьфу на тебе, паразит.
Починається, радість та швидше за всіх. Хай радість мамі всміхається, і тобі не швидко біжи. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, всі наче тонкі, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче тонкі, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче тонкі, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче тонкі, ніжніші за все. Мама, мама.
А хтось проявив власну завзятість в інших пунктах плану святкування Дня села Вороне. Але не забігатимемо наперед, а покажемо і розкажемо усе по порядку. Як уже згадувалося, Вороне село велике, а отже і молоді вистачає. Минулого року, дбаючи про здоровий фізичний розвиток підростаючого покоління, тут було створено команду з футболу. Аби даний вид спорту в Вороному розвивався, завдяки керівництву тутешнього сільгосппідприємства «Відродження», яке постійно підтримує соціальну інфраструктуру села, старе місцеве футбольне поле зазнало серйозної реконструкції. Оскільки ганяти м'яча тепер є де і є кому, заснували й кубок П С П «Відродження», котрий на день села і розіграли, запросивши молодих футболістів із Нагірної. Щоправда, перша гра на оновленому полі для господарів дещо не склалася.
Я дуже рада, що відбувся, відбулася наша зустріч. Хоч і не виграла наша команда, але в спорті, я вважаю, всі переможці. Я дуже рада, що ви всі займаєтесь спортом. Бажаю всім і надалі приймати участь. Байдуже, поразка буває, виграш. Але я думаю, що ви будете й надалі продовжувати займатися спортом, грати в футбол і будемо ми вигравати. Я думаю, що сьогодні ми кубок віддаємо, але на слідуючий рік ми заберемо назад. Ми цього року обмінялись. В свій час ви привезли до нас Нагірний кубок, Нагірна повезе кубок до себе. Ну, підійди.
Дуже гарно грали, молодці. Обидві команди проявили свій професіоналізм, але це є спорт, це є гра, і хтось один повинен був виграти. На даний момент виграла команда села Нагірний. Ми вас вітаємо і чекаємо на слідуючі зустрічі, на турніри, які будуть проходити. Успіхів вам всім! Ви подаєте гарний приклад молоді, ви займаєтесь спортом, це дуже похвально, дуже приємно. Хотілося б, щоб і надалі так було.
Зустріч воронян з нагірнянами закінчилася тріумфом останніх з мінімальним відривом один два. Хоча, якщо вірити словам рефері, перевага була у господарів поля. Розбір гри обох команд у фаворити виводить саме хлопців з Вороного. Але сталося, як сталося, і у футболі є місце випадковостям. А коли вже не пощастило вороненським футболістам у грі, обов'язково поталанить деінде. Так що, хлопці, сильно не засмучуйтесь. До великих перемог завжди добираються крізь маленькі поразки. А наразі свято. Саме час воронянам приймати вітання.
У цей святковий день від імені народного депутата України Нечипоренка Валентина Миколайовича та від себе особисто хочу привітати щиро всіх зі святом. Бажаю вам, перш за все, миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя та здійснення найзаповітніших мрій. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Майбутнє нашої держави неможливо без розвитку сільської місцевості. Ваша наполеглива та самовіддана праця, високий професіоналізм і компетентність, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашого району і держави. Вороне – село славне своєю історією, традиціями та знаменитими людьми, які прославляють свій рідний край. Тож, шановні господарі, зі святом вас! Хай Божа Матір оберігає вас від всіх незгод та посилає вам Боже благословення. Також хочу передати фінансовий подарунок на придбання потреб сільського будинку. І, користуючись нагодою, від імені народного депутата України Нечипоренка Валентина Миколайовича хочу висловити подяку Коломієць Ганні Володимирівні за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм і вагомий внесок у розбудову села, активну громадську діяльність та співпрацю. Також бажає е, міцного здоров'я, процвітання, добробуту та успішного розвитку.
Ваше село дуже гарне і мальовниче, а проживають в ньому чудові люди.
Щиро дякую вам, всім жителям села, за вашу активну життєву позицію, за вашу мудрість та щедрість. Дозвольте побажати вам всім гарного настрою на сьогодні і надалі, а також міцного здоров'я, мирного неба та впевненості у завтрашньому дні. Зі святом вас усіх!
Відзначення іменин села цьогоріч припало саме у переддень професійного свята працівників сільськогосподарської галузі, а в Вороному є де господарювати і є кому. Бо ж природа ошатно прибрала цей край і золотими килимами радючих нив, і блакитною гладдю водяних дзеркал.
Радий бачити вас сьогодні всіх у цьому прекрасному залі. Сьогодні ваше свято, сьогодні День села. Хочеться побажати в цей день вам усім миру, щастя, добра, благополуччя, щоб в ваших сім'ях завжди була радість, добро, достаток. Щоб наше село і надалі було таким прекрасним, чудовим, тому що ви разом з нами, разом з усією громадою його підтримуєте, плекаєте і бережете. Дійсно, що є багато сіл в нашому районі. Но так сталося, що ми вже п'ятнадцять років наше підприємство працює на Воронецькій землі. І я вам скажу, що ми маємо від цього тільки насолоду і тільки задоволення. Тому що в нас прекрасний колектив. А в колективі в нашому працюють люди вашого села, нашого села, села Вороного. Це прекрасні фахівці, це прекрасні люди, які знають свою справу, які віддано віддаються підприємству і роботі, яку вони виконують. Вони вирощують хліб, вони вирощують свинину, м'ясо, молоко. І це дає впевненість про те, що наше село буде й надалі квітучим, красивим і прекрасним. Вітаю всіх вас ще раз із цим прекрасним святом, з Днем села. Користуючись нагодою, я хочу привітати вас також із наступаючим святом, яке буде завтра, День сільхозвиробника. Тому що всі люди, які знаходяться тут, все рівно працювали, працюють або ж будуть працювати в сільському господарстві і докладають дуже багато зусиль для того, щоб був на столі хліб, І цукор, і все, що є для цього. Святом вас, шановні жителі!
Святкувати день рідного села для воронян – традиція не нова. Її започаткували ще предки, а звичаї своїх прадідів у Вороному шанують, як і край, в якому живуть. Це одразу стає зрозуміло після спілкування з тутешніми жителями. Тут навіть місцеві поети-аматори вірші рідному селу присвячують, а юні майстри слова залюбки їх декламують.
У світі будинків різних багато, та лиш в головному твоя рідна хата, рідна левада, вулиця, став, школа і клас, що теж рідним став. Де б не була ти, не забувай, що Україна твій рідний край.
Ось так гуртом та дружно готуються у Вороному до масштабних святкувань. Хтось фінансову сторону бере на себе, хтось у спортивній частині програми викладається на повну силу, а хтось на сцені демонструє усі свої таланти та розважає односельчан і гостей. Бо ж не хлібом єдиним. До речі, щодо хліба. У Вороному, як повелося в кожному гостинному українському селі, гостей з пустими шлунками додому не відпускають. Тож, поки в залі чути відлуння музики та гучних оплесків, фоє та надворі вже увсю метушаться над останнім пунктом вороненських гулянь – святковий стіл. Не обходиться, мабуть, жодне великомасштабне сільське застілля без козацької рибної юшки.
Ми готуємо юшку. Юшка у нас із е, котел, котел <laughs> на сімдесят літрів. Готуємо для всього села. Ну, хто приходить тут, частують їх. Голова сільської ради Ганна Володимирівна, о, і її помощники організовують це все діло, о, щоб людям було весело <laughs> на цих праздниках. Значить, готуємо юшку із риби. Хлопці, рибаки, які тут займаються ставком, орендатори, приносять рибу, дають нам теж для села готовлять. Короп, карась, судак, о, товстолоб. І це ми його готуємо, ріжемо і варимо юшку. Стараємося, щоб хоч якось, щоб ця традиція, яка заложена ще не нами, а до нас, нашими дідами, бабушками, прадідами, щоб воно все це, казав той, було і показати людям, молодим, показати, що село ще трошечки держиться, казав той, ну не трошечки в таку трудну минуту, як бачите, зараз в нас неспокійне життя, неспокійне життя, і ми не можемо нічого зробити в нас.
А відволіктись, відпочивати людям інколи потрібно.
Ходить, да. Да, а трохи, ну, треба, тому що хто ж як не ми, хто ж як не Люди, які проживають тут, в даному селі, повинні хоч якусь вкласти лепту, щоб приготувати, зготовити хоч цих бабушок, дідушок, які тут є. У нас тут теж ветерани є, атошники теж так, ми їм для них теж готовили, і це ж ось прийдуть хлопці теж, які приймали участь, у нас багато тут хлопців є, односельчани.
А ви самі з Вороного?
Я сам із Сорокотя, я тут проживаю вже більше десяти років. У мене жінка отсюда.
Ви, мабуть, гарний знавець, як варити юшку, бо й в сорокотязі варили на свята.
І в Сорокотязі на свята варили, на День меду було, на День села, на це, на Рождество, на оці праздники батюшка Віталій приглашав нас туди, теж там готовили юшку на, на, <laughs> прямо на лід <laughs> носили там, причащали, готовили, давали.
Тобто юшку варити не вперше, значить, буде добре, знаєте як.
Да, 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 да. І в Жашківському районі теж туди нас приглашають, теж готуємо там. Також приймають участь в Сорокотязі, у нас там є ставок Скрицький, там займається Світлана Іванівна із, із чоловіком, і там ще приймають, діти участь приймають, теж марш проходять, теж туди приїжджали, їм теж готовили. І літом, і осінню це було теж програма така.
Досвіду у юшковарінні панові Анатолію не позичати. Він на цьому, як кажуть, вже собаку з'їв. Знає усі секрети смачної ухи. Риби в казані має бути всякої і побільше. Обов'язково для гарного навару додаємо свининки. Варитися усе це добро повинно годинки дві добрих. І головне, справжня козацька юшка має готуватися на відкритому вогнищі, щоб, як кажуть, з димком була. От тільки наприкінці осені просто неба не дуже й покуховариш. Щойно тобі посміхалося сонечко, як уже накрапає дощ і вітрисько з ніг аж зносить. Та для вороненських шеф-кухарів, здається, ніщо не може стати на заваді. Під таким накриттям жодні погодні капризи не страшні, так що юшка не відміняється. Та хіба нагодуєш третину села одним лише казаном супу?
Готуємо зараз картошку. На даний момент готуємо зі своїми спеціями, готуємо картошку. Це півтора відра великого входить сюди картошки. Це ми робили і в спеціях всіх і переміщуємо на олії. Також олію, ну, з колгоспу дають. Колгосп постачає.
А рибу яку смажили, багато риби насмажили?
А рибу смажили, да, короп, карась і товстолоб.
І багато було риби?
Було багато. Вони дають по п'ятнадцять, по двадцять кілограм.
А хто ж її все чистив?
Чистили у нас е, Є дівчата, які займаються цим. Ну, помощники, ми просимо дівчат, є сільська рада, є у нас медперсонал, який тут займається те же саме, вони всі постачають і допомагають, всі, всі після, тобто все село приймає участь. Тут у нас є і стардом, допомагають, бо приходили ось хлопці теж, вони готовили, е, вареники готовили те же саме, просили цих дівчат, щоб вони приймали участь. Ну, коротше, всі, котрі організації, які тут за е, селом, на селі знаходяться, ці, за, на території села знаходиться, у нас стардом, больниця це, е, о, е, і допомагають те же саме нам.
На таку кількість людей треба добряче всіляких смаколиків приготувати і не один день біля плити простояти. І ось тут місцеві знову ж таки проявили себе як одна дружня родина. До організації частувань долучилися всією громадою. Готували, розповідають, хто що може й вміє. Молодці, вороняни, що тут іще добавиш? В отаких, здавалося б, дрібничках і проявляється патріотизм. Безкорисна, відверта й щира любов до батьківщини.
Ну, за те, що воно таке красиве і, ну, в принципі, за те, що я в ньому живу.
Угу.
Ну да.
А що такого от красивого, класного у вас є в селі?
Краєвиди хороші, ставки, річки.
Я люблю це село, що тут можна пасти коров, корів, е, все, свиней убирати.
А з ким ти пасеш корови такий маленький?
І з дядьком.
Угу. І тобі подобається?
Да.
Та це ж рано треба дуже вставати.
Не дуже.
Гарні наші предки були, понімаєте. Ну, все дуже хорошо було. І зараз хорошо.
Проїздів, звісно, багато я. О, ну, скажімо, і служили ми ще за границею даже. От, а додому постійно тягне. І в Росії жили, на Уралі, туди-сюди. Но додому на, га- на ганки воронянські тягне завжди. О, так. Хороші люди тут, звісно, це сто відсотків, звісно. Скандалом ругаємося, а як же, це не без цього.
Ну, яке моє життя без цього?
Да, да, да. Споримо.
Жінка з Вороного, а я приїхав. Після техніку, після армії, і ось, остався, значить, понравилось. Хорошо в селі жити, так же?